Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему останніх подій в Україні, політичних подій, і, скажімо, спробуємо з'ясувати, чи наближається Україна до перемовин. Гостя нашої програми сьогодні – це доктор політичних наук, доцент, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса Олена Чальцева. Доброго дня, пані Олена. І вітаю вас сьогодні День політолога.
Доброго дня.
Так співпало, скажімо, я не знала. Вітаю вас цим святом, ну, важливим, скажімо, святом, бо що б ми робили без політологів?
Дякую. <laughs> Що б ми робили? Жили б щасливо. Дякую, пані Ірино. І так співпало, що в День політолога була утворена кафедра наша ще в 90-ті роки політології.
Політологія.
Та зараз вона називається кафедра політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. І ми випускаємо політологів, державних управлінців, тому запрошуємо до нас на навчання.
Майбутню еліту.
Так.
США та європейські країни закликають Україну розробити надійний план своїх досягнень на 2025 рік у війні. За словами політиків, Україна нібито повинна бути більш реалістичною у своїх цілях. Глави МЗС США та Британії вчора прибули до Києва. І знову візит Блінкена і Леммі. Захід хоче почути від Києва більш реалістичні цілі і плани у війні. Це Інститут вивчення війни, я цитую. До речі, у цій делегації був помічений і екс-командувач української армії Валерій Залужний. Результати візиту є перші, скажімо, оцінки, про що йдеться і чому, власне, цілі України вони називають завищеними, ну, більш реалістичними, скажімо.
Більш реалістичними, що мають?
Що мають бути, да, що Україна має...
Ну, <clears throat> пані Ірино, перед тим, як от буде якийсь мій аналіз, хочу сказати, що політична наука і політологія в цілому, і політологи, які виступають на різних площадках, ну, вони не досить відверті, чесно кажучи, тому що спрогнозувати на 100%, що відбудеться, ми не можемо. Наука ця не для того існує. Вона скоріше для порад, аніж для прогнозів. Тому щодо прогнозів, мова йде про те, що є певний, ну, такий обсяг інформації, який є у різних учасників цього процесу. Ми з вами на такому майже нижчому рівні можемо щось додумувати, що там відбувається.
Чому приїхав весь, ну, практично такий вирішальний пул тих, хто впливає на подальшу ситуацію в Україні щодо воєнного нашого стану, то дійсно це лідери, які можуть передати інформацію, яка безпосередньо буде почута нашим керівництвом, і почути від нашого керівництва безпосередньо інформацію. Хоча, я думаю, взаємодія між цими структурами відбувається постійно, системно, і це не несподівані такі візити. Щодо результатів. Перші результати, офіційно вони ще не оголошені, але я думаю, що будуть найближчим часом оголошені. Це до використання далекобійних ракет. Британія вже фактично погодилась, і зараз за іншими країнами стоїть, ну, таке рішення, і я думаю, що воно буде. Фактично воно, мабуть, вже є, але його ще не оголосили. Це по-перше. По-друге, візит в цій делегації Залужного каже про те, що, мабуть, будуть розглядатись питання воєнного характеру і подій на фронті, і це присутність наша в Курській області, і це, ну, такий фронт важкий на Донеччині, і ми вже бачимо, що наші війська, ну, що можуть, то і роблять, але кількість людей, які задіяні в наступі з боку Російської Федерації, звісно, вони переважають, і ми вимушені відступати. Але про що це говорить з точки зору присутності цієї делегації? Я не думаю, що там буде стояти питання суто про події на фронті. Я думаю, що будуть стояти питання, і вони вже обговорюються щодо перспектив розвитку подій.
Угу. А стосовно дозволу на удари по території Росії вглиб на кілька сотень кілометрів, ну, знову-таки, Британія, ну, пишуть так, принаймні дозволила бити ракетами Шторм Шедо, а можливо, найближчим часом знову будуть дозволи від інших країн. Наскільки це змінить ситуацію?
Кардинально не змінить. Кардинально це не змінить ситуацію, тому що ситуація в Україні, вона розглядається на декількох рівнях. На рівні глобальних гравців, на рівні регіональних гравців і на рівні міждержавних гравців. Тому глобальні гравці не бачать, що ця можливість далекобійних ракет і застосування їх на території Росії може змінити кардинальну ситуацію. Кардинальну ситуацію змінить щось інше. Тобто збільшення допомоги військової для України, а не тільки ракет, і це не є головним наразі. А на сьогоднішній день ми, ну, маємо дефіцит. Незважаючи на допомогу, ми маємо дефіцит.
Наскільки реально, скажімо, що допомога може бути суттєво збільшена з боку наших союзників і партнерів? Адже ми бачимо, що, скажімо, ну, можливо, ми, ну, звичайно, ми не знаємо всі там ситуації, але, напевно, вона не така, якою би нам хотілося її бачити. Наскільки далі ми можемо розраховувати, що вона кардинально збільшиться?
Я думаю, що збільшиться, тому що перспектива використання іранських і китайських різних варіацій допомоги військової, да, і ракет, і так далі, вона може суттєво змінити ситуацію на фронті. І тому, звісно, Захід має замислитись, і я думаю, що він замислюється і має певні, ну, такі собі рішення в своїх колах щодо того, що буде надано Україні для того, щоб ми мали перевагу в небі, перевагу на фронті, перевагу в артилерії, ну і так далі.
Буквально заява вчора Реджепа Ердогана, лідера Туреччини, Крим має повернутися під контроль України. Про що ця заява свідчить? Що за цим стоїть? Тобто, ну, зрозуміло, що і раніше він, власне, говорив про Крим, але вчора доволі активно саме чомусь він наполягав ось на цьому. Ну,
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
нагадаю, що ми говоримо сьогодні з нашою гостю, це доктор політичних наук, доцент, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса Олена Чальцева. Говоримо ми про останні міжнародні події навколо України. І знову-таки повертаюсь до Ердогана. Крим має повернутися під контроль України. Його вчорашня заява. Про що вона свідчить? Власне, і раніше він такі заяви робив, але чомусь вчора дуже активно ось в стрічки новин.
Ну, по-перше, зустріч і Ми бачимо, що ефект від зустрічі має бути, і, звісно, що Турція планує все ж таки не випасти з цього пулу таких собі претендентів на переговорчий процес, тобто вони про себе заявляють постійно. По-друге, це політична заява, це не заява для України, а скоріше для світу, що ми є, ми присутні в цьому конфлікті, ми свою позицію не змінили.
Ми свою позицію не змінили.
І тут ще один такий момент, це сталося напередодні того, як Володимир Путін мав би приїхати до Туреччини щодо питань своїх природних ресурсів і взаємодію з Турцією по різним питанням. Але візит відмінився з причин того, що комплекси НАТО, які стоять в Турції, вони мали б бути відключені, на це Ердоган піти не може, і тому візит відмінився. І на тлі цього і така заява, ну тобто зрозуміло, що Ердоган дає чітко світу зрозуміти, що він на боці Заходу в цій ситуації і на боці НАТО.
Стосовно Монголії, якось так дуже обговорювали візит Путіна до Монголії. Монголія, не дивлячись на те, що ратифікувала Римський статут, все-таки не заарештувала згідно Міжнародного кримінального суду, мала б заарештувати Володимира Путіна. Інший момент, що вирішили Монголії? Мета його візиту, якось це так, не дуже обговорювали і наслідки цього візиту.
Мета зрозуміла. Зараз відбувається процес того, що Росія має запропонувати свої енергоресурси, які вони мають все ж таки продавати і мати з цього результат. Да? Ну, звісно, що Монголія – це та країна, яка буде купляти, але тут дивна ситуація складається. Тобто сам перший лідер їздить і
Пропоную.
пропонує себе, свою країну, свої енергоресурси задля того, щоб економіка не рухнула. І цим користуються китайці, користується Монголія, яка політично не буде змінювати курс, вона політично буде рухатись, до речі, дуже цікава країна, вона буде рухатись в напрямку такого свого варіанту азійського напівдемократичного режиму. Але курс не змінюється. Вони використовують Росію з їх енергоресурсами задля своєї економіки, для своїх людей,
Останнім часом лунає багато заяв про перемовини з різних боків. А, скажімо, наскільки вони реальні? Інше питання, адже Україна і Росія стоять абсолютно на різних позиціях, немає навіть точок дотику. Ну, при того, що ми читаємо, звичайно, у відкритих джерелах. І знову переговори про них напередодні говорили, коли українська армія зайшла в Курську область, дуже багато говорили. Ось-ось фактично там думали, що ось-ось щось буде. Потім Україна заходить в Курську область, знову ця тема вже ну, зійшла, скажімо, на нівець, і вона знову виникла останніми, скажімо, днями. Наскільки взагалі, ну, про що це говорить? І наскільки вони взагалі реальні?
Перемовини на тлі того, що наші війська зайшли на територію Російської Федерації.
Ні, я маю на увазі перемовини між Україною і Росією взагалі.
Ну, для того, щоб відбувся переговорчий процес, необхідно сформувати переговорче поле. Для того, щоб сформувати переговорче поле, необхідно рухатись в напрямку взаємодії і визнання сторін одна одну. Зараз такого не відбувається. Тобто ані Росія, ані Україна не створили ще умови для того, щоб взагалі сісти за стіл переговорів. Тобто оцей процес підготовчий, він, ну, деякими політологами він бачиться, вони його бачать, деякі політологи не бачать, деякі аналітики кажуть, що ось-ось. Не можу сказати, ми не знаємо всієї інформації. Якщо б ми знали всю інформацію, ми б могли точно сказати, що так, дійсно, зараз йдуть кулуарні переговори між різними суб'єктами цього процесу, і вони дійдуть до певної домовленості. Не можемо ми цього сказати, тому що ми не знаємо інформації. Щодо Курська і ситуації, яка там складається, опять-таки, ми бачимо цю інформацію з джерел, які нам доступні. Що реально відбувається, ми не знаємо. Тобто, з точки зору військової якоїсь стратегії, я не можу вам пояснити цей феномен, тому що це, мабуть, знають більше військові стратегії. З точки зору політичної ситуації можна було б передбачити, що це буде якийсь обмін територіями, можливо, можна буде мати якийсь козир в рукаві для того, щоб ми могли мати якусь свою сильну ну, в цьому моменті територіальну позицію, але ми точно не знаємо цього, і я не можу вам відкоментувати саме от курський оцей момент.
Якщо говорити про що ми будемо спостерігати зараз до виборів президента США. Ну, зазвичай говорять, що до виборів президента США нічого особливо не зміниться.
5 листопада вибори в США, 5 чи 4, 5, здається. І що ми будемо бачити тут, в Україні, на полі бою, в міжнародній політиці?
Нічого не зміниться. Це така пауза, яку витримують всі, чекаючи результату виборів. На останніх дебатах, ну, на мій погляд, тобто аналітики по-різному дивляться на це, але досить такою красномовною є обкладинка Time, коли Трамп їде вниз по, ну, якось, на автомобілі для гольфу, да, він так скочується вниз кудись.
На автомобілі для гольфу.
А Камала була, ну, більш такою реальною, вона переконливою була, тому що вона навіть сьогодні CNN опублікували такі дані, що хто з них більше збрехав.
Переконливою.
І
33 рази Трамп, це я бачила.
да. І, до речі, коли мова йшла про внутрішньополітичні моменти в Сполучених Штатах Америки, то Камала була більш переконливою, тому що вона орієнтувалась на конкретні цифри, на конкретні дані, на конкретну ситуацію, на свій бекграунд. Вона з такого низького прошарку вибилась в такий, ну, перший ешелон влади в країні, і вона говорила про якісь реальні речі. Трамп більшою мірою він хайпавав і був непереконливим в сенсі вирішення проблем. В нього якісь загальні такі моменти. Тобто, якщо б я був, то цього б не було. Цього ніхто не знає, як би воно було. А що він закидав Камалі, то те, що вона, по суті, і Байден зараз при владі, ну і це класика жанру, тобто тоді, коли опонент не при владі, то він може говорити і критикувати тих, хто знаходиться при владі. Ну і, звісно, в цьому питанні, звісно, у Камали, ну, були такі відповіді не дуже, ну, які б хотіла б мати чути, і хотіла б чути аудиторія, розумієте? Хоча в цілому вона була більш переконлива. Щодо України, чітко Камала Харріс дала зрозуміти, що Америка у випадку її президентства буде на боці України, вона буде захищати з свого боку і допомагати нам вернути свою суверенність в повному обсягу у зв'язку з втратою територій, ну і так далі. Тобто вона чітко дала зрозуміти аудиторії, що ми у цьому питанні будемо від неї чекати, що вона обіцяє зробити.
А я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. 11:56 на годиннику, маємо завершувати. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про міжнародні події навколо України, останні міжнародні події і про те, чи наближається Україна до перемовин. Говорили з нашою гостею, це доктор політичних наук, доцент, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса Олена Михайлівна Чальцева. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.